А чим же відрізняється, наприклад, звичайна консультація від ваших таких грандіозних розроблених планів? Що, яка ізюмінка в цьому?
В рамках консультації відбувається, е, яка триває сорок п'ять хвилин, е, там, де я діагностую ступінь птозу, морфотип старіння, е, який ізотип шкіри, морфотип. Тобто ми робимо такий, таку діагностику, на основі чого я підбираю вже процедури, які підійдуть саме цій пацієнтці індивідуально. Це не просто якась там курс біоревіталізації, це і підготовка, і інтенсивні якісь апаратні процедури, це і підготовка до них, і, може, певні якісь аналізи, може, навіть якийсь курс крапельниць. Вислуховую пацієнта, тобто який анамнез, збираю повну картинку, дізнаюся, як часто вона до нас готова ходити, і прописую вже їй певний план на мінімум три місяці, три-шість, інколи і рік. І е, пацієнтка чітко це все ми фіксуємо і в бумажному варіанті віддаємо пацієнту, і пацієнт чітко там раз на тиждень е, приходить, робить певні процедури. Потім ми там переходимо на якісь там раз на місяць і вже там курсами веду цю пацієнтку там три-шість місяців. Потім ми фіксуємо результат, далі продовжуємо, бо косметологія – це система і немає чарівної пігулки від вікових змін.